Біблія, книга Ісуса Навина, глава 15. І був жеребок для племені Юдиних синів за їхніми родами до Єдомської границі пустині Цін на південь від Тиманського краю. І була їм південна границя від кінця Солоного моря, від затоки, зверненої на південь, і йде вона на південь від Маале Акрабіму, і переходить до Ціну, і підіймається з півдня від Кадеш-Барнеа, і переходить до Хецрону, і підіймається до Одару, і обертається до Кар-Каркаї. І переходить вона до Адмону, йде до Єгипетського потоку, і границя закінчується на захід, це буде для вас південна границя. Границя на схід – Солоне море аж до кінця Йордану, а границя у бік півночі від морської затоки з кінця Йордану. І підіймається границя до Бет-Хогли, і переходить на північ від Бет-Гаврори, і підіймається на границі до Євген Боган Бен Рувена. І підіймається та границя від Ахорської долини і на півночі звертається до Гілгалу, що навпроти Маале Адуміму, що на південь від потоку, і переходить та границя до Мен-Ен-Шемешу і закінчиться при Ен-Рогелі. Підіймається та границя до Ібен-Гіному побіч Євусіянина з півдня, це Єрусалим, і підіймається та границя до верхів'я гори, що навпроти Гегінону на захід, що в кінці Ємек-Рефаїму на північ. І біжить та границя від верхів'я гори до джерела Менефтохаху, і йде до міст гори Єфрону, і біжить та границя до Баали, це Кір'ят Арім. І обертається та границя з Баали на захід до гори Сеїр, і переходить до плеча гори Єарім, з півночі це Кесалон, і сходить до Бет-Шемешу, і переходить до Тімни. І йде та границя, що край Екрону на північ, і біжить та границя до Шикарону, і переходить до гори Баали, і йде до Явнієїлу, і границя закінчиться при заході. А західня границя до Великого моря, ця границя Юдиних синів навколо за їхніми родами. А Калеву синові Єфуснеєвому він дав частку серед Юдиних синів за Господнім наказом до Ісуса, Кір'ят Арби, батька велетнів, воно Хеврон. І Калев повиганяв звідти трьох велетнів Шешая, і Ахімана, і Талмая, уроджених велетнів. І пішов він звідти до девірських мешканців, а ім'я Девіра давніше Кір'ят Сефер. І сказав Калев: хто поб'є Кір'ят Сефер та здобуде його, то дам йому дочку мою Ахсу за жінку. І здобув його Отніїл, син Кеназів, брат Калевів, і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона відходила, то намовила його жадати поля від її батька, і зійшла вона з осла, а Калев сказав їй: що тобі? І вона сказала: дай мені дар благословення, бо ти дав мені землю суху, то даси мені це й водні джерела. І він дав їй гулот горішній та гулот долішній. Оце спадок племенних Юдиних синів за їхніми родами. І були ті міста від краю племені Юдиних синів до Єдомської границі на півдні Кавциїл і Ядер і Ягур. І Кіна, і Дімона, і Адада, і Кедеш, і Хацор, і Аднан, Зіф, і Телем, і Білагот, і Хацор Хадата, і Кирйот Хецрон, це Хацор, Амам, Шема, і Молада, і Хацор Гада, і Хешмон, і Бет-Пелет.
і Хацар-Шуал, і Бен-Шева, і Бійотея. Баала, і Іїм, і Цем, і Елоград, і Хесіл, і Хорама, і Ціклах, і Мадаман, і Сансана, і Лаваот, і Шельхім, і Аїн, і Рімон, усіх міст 29 та їхні оселі. На Шефалі Ешталот, і Цора, і Ашна, і Занаох, і Єнганім, Таптух, і Гаїнуам, Ярмут, і Абдулах, Сохо, і Азека, і Шараїм, і Адітаїм, і Гедера, і Гедеротаїм. 14 міст та їхні оселі. Ценан, і Хадаша, і Міглат Гат, і Ділан, Міцпе, і Йоктеїл, Лахіш, і Боцкат, і Єглон, і Кабон, і Лахмас, і Кітліш, і Гедерот, і Бетгадагол, і Наама, і Македа, 16 міст та їхні оселі. Лівна, і Етер, і Ашан, і Євтан, і Ашан, і Неців. І Кеїла, і Ахзіб, і Мареша, 9 міст та їхні оселі. Екрон і підлеглі міста його та оселі його. Від Екрону і до моря усе, що при Ашдоді, на їхні оселі. Ашдод, підлеглі міста його та оселі його, Аза, підлеглі міста її та оселі її до Єгипетського потоку, і море велике, і границя, і на горах Шамір, і Ятір, і Сохо. І Дана, і Кір'ят, Сана, і Девір, і Анав, і Єштемпо, і Анім. І Гошен, і Холон, і Гіло, 11 міст та їхні оселі. Арав, і Дума, і Єшан, і Анім, і Бет Тапуах, і Афека, і Хумта, і Кір'ят Арба, це Хеврон, і Ціор, 9 міст та їхні оселі. Маон, Кармел, і Зіф, і Юта, Ізраїль, і Йокедам, і Заноах, Каїн, Гіва і Тімна, 10 міст та їхні оселі. Халхут, Бетсур, і Гедор, і Марат, і Бет-Анот, і Електон, 6 міст та їхні оселі. Кір'ят Баал, він Кір'ят Іарім, і Раба, двоє міст та їхні оселі. На пустині Бен-Гарава, Мідін і Сехаха, і Нівшан, і Ір-Гамелах, і Енгеді, 6 міст та їхні оселі. А євусян, мешканців Єрусалиму, Юдини сини не могли їх вигнати, і осів євусянин із Юдиними синами в Єрусалимі. І так є аж до цього дня.